Україна проривається на Формулу-один. Але почекайте. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік офіційно українців немає серед пілотів, але є ім'я, яке може все змінити в найближчі роки. Олександр Бондарев – це ім'я, яке вже увійшло в історію українського автоспорту. Сьогодні, у дві тисячі двадцять п'ятому, Саша виступає у Формулі-чотири, спершу в зимовій серії на Близькому Сході, а тепер і в італійському чемпіонаті. За кілька гонок він уже двічі піднімався на подіум, і його результати стабільно покращуються. Це тільки початок великого шляху до Формули-три, Формули-два і, зрештою, до головної мети Формули-один. Олександр народився у Києві у дві тисячі дев'ятому році. Він, за даними ЗМІ, ще у п'ятирічному віці почав мріяти про гонки, надихнувшись мультфільмом «Тачки», і вже того ж року він сів за кермо. Ще у дитинстві почав перемагати. У сім років став наймолодшим чемпіоном України з картингу, а у вісім уже змагався і вигравав на трасах Іспанії та Португалії. Олександр на кожному подіумі піднімає український прапор, бере участь у благодійних акціях на підтримку Зе Ес У та постійно нагадує світу, звідки він родом. І зараз він беззаперечно велика надія України в автоспорті. Побажаймо Олександру великої удачі!